Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 25 листопада. У Київській області денна температура становитиме плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 2. Протягом усього дня у Києві буде триматися хмарна погода. Дощ та сніг не очікуються. На півночі у Житомирській області денна температура підніметься до плюс 1 градуса, а вночі буде близько нуля. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Житомирі закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Дощ та сніг не передбачаються. На Чернігівщині денна температура становитиме мінус один градус, а вночі знизиться до мінус трьох. Весь день у Чернігові буде хмарним. Дощ та сніг не очікуються. У Сумській області денна температура буде мінус один градус, а вночі знизиться до мінус чотирьох. До обіду у Сумах протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться: дощ та сніг не очікуються. На сході у Харківській області денна температура становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус двох. Ранок та вечір у Харкові будуть похмурими, а вдень очікується недовге прояснення. Дощ та сніг не очікуються. У Донецькій області денна температура підніметься до плюс одного градуса. А вночі знизиться до мінус 1. Вітер північний швидкістю до 6 метрів за секунду. Зранку до самого вечора у Донецьку небо буде вкрите хмарами. Дощ та сніг не очікуються. У Луганській області денна температура становитиме плюс один градус і вночі залишиться плюс 1. Вітер північний швидкістю до 5 метрів за секунду. У Луганську хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. На півдні. В Одеській області денна температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі знизиться до нуля. Ранок в Одесі буде похмурим, але день небо проясниться, і ясна погода утримається до пізнього вечора. Опади не передбачаються. У Миколаївській області денна температура буде плюс 3 градуси, а вночі знизиться до мінус двох. Ранок у Миколаєві буде похмурим, але вдень небо проясниться, і ясна погода утримається до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. У Херсонській області денна температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі знизиться до мінус двох. Ранок у Херсоні буде похмурим, але вдень небо проясниться, і ясна погода утримається до пізнього вечора. Дощ та сніг не очікуються. У Запорізькій області денна температура підніметься до плюс трьох градусів, а вночі знизиться до нуля. Вітер північний швидкістю до п'яти метрів за секунду. У Запоріжжі до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, опади не прогнозуються. У Криму денна температура становитиме плюс один градус, а вночі знизиться до мінус 3. Вітер північний швидкістю до 5 метрів за секунду. Ранок у Сімферополі буде похмурим, але день небо проясниться, і ясна погода утримається до пізнього вечора. Дощ та сніг не передбачаються. На заході. На Львівщині денна температура підніметься до плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 2 градусів. Небо у Львові буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься і буде ясним до самого вечора. Дощ та сніг не прогнозуються. У Івано-Франківській області денна температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до мінус одного. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки. До самого вечора в Івано-Франківську буде триматися ясна погода, попади не передбачаються. У Тернопільській області денна температура підніметься до плюс 4, а вночі буде близько плюс 1 градуса. До обіду у Тернополі протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться дощ та сніг не передбачаються. У Чернівецькій області денна температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі знизиться до нуля. У Чернівцях на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опади не передбачаються. У Закарпатській області денна температура буде плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 2. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо в Ужгороді вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Дощ та сніг не прогнозуються. У Рівненській області денна температура підніметься до плюс 5, а вночі знизиться до плюс 1 градуса. Вітер південний швидкістю до 5 метрів за секунду. Зранку до самого вечора в рівному небо буде вкрите хмарами. Дощ та сніг не передбачаються. У Волинській області денна температура підніметься до плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 1. Вітер південний швидкістю до 5 метрів за секунду. Вдень у Луцьку очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Опадів не прогнозується. У Хмельницькій області денна температура становитиме плюс один градус, а вночі знизиться до мінус 2. Вітер південно-східний швидкістю до 5 метрів за секунду. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами. Дощ та сніг не передбачаються у центральних областях. У Кіровоградській області денна температура становитиме плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 3. Вітер північний, швидкістю до 5 метрів за секунду. До обіду у Кропивницькому протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Дощ та сніг не передбачаються. У Полтавській області денна температура буде 0 градусів, а вночі знизиться до мінус трьох. Вранці у Полтаві небо буде знаходитися у полоні хмар. Але у другій половині дня повністю від них очиститься дощ та сніг не очікуються. На Черкащині денна температура становитиме плюс один градус, а вночі залишиться близько нуля. Хмари, що вкривали небо у Черкасах вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться опади не передбачаються. На Дніпропетровщині денна температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі знизиться до мінус одного. Ясний ранок та погожий день у Дніпрі повільно перетікатимуть у похмурий вечір. Дощ та сніг не передбачаються. У Вінницькій області денна температура становитиме нуль, а вночі знизиться до мінус 2 градусів. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Вінниці до самого вечора. Без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що дивилися. Гарного дня та приємної погоди.